Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, <clears throat> я хочу вам розказати таку історію. Вчора до мене прийшла моя давна знайома Леночка Біла, так? Лена, це наш психолог, був раніше в команді, це ще в 2014 році ми ще збирали ці родинні коло, і вона тоді ми з нею познайомилися. І хочу розказати вам історію. Вона була в Іспанії, в Мадриді, і до неї підходить жінка, почула, що вона говорить українською мовою, і підходить і каже: "Ви не з Дніпра?" Вона каже, я здивувалася дуже, ну, розумієш, бо в Дніпрі не дуже по-українськи говорять, так? І вона каже, я здивувалася, звичайно, це, і вона каже: "Ви знаєте отця Василя Колодія? Передайте йому пожертву". Ну, це було серйозно. Ну, знаєте, для мене це було, ну, дуже приємно, звичайно, що десь далеко нас дивляться. Але я хочу сказати про цю пані Людмилу. Вона в Мадриді, от я вам зараз, я тут підготував вам оцей, зараз я постараюся продемонструвати.
Василь, дуже приємно було зустріти вашу землячку. От, і всього-всього вам найкращого, бо ви робите важливу справу. Ми вас любимо і поважаємо. Будьте здорові. Дякую.
В Мадриді. Отак от зустріла до сліз. Буду викладати. Дякую, вони збирають дуже багато на все.
От такі чудесні люди, <laughs> знаєте, от такі чудесні люди, ну, це дуже приємно, що, знаєте, нас і дивляться. І це наша команда волонтерів. Людина стоїть, знаєте, збирає кошти, щоб для підтримки нашої армії. Це я розумію, оце я розумію, справжні українці, справжні християни, справжні патріоти. Пані Людмила, дуже дякую. Мені передали вашу пожертву. <laughs> Дуже мені приємно. Дай вам Боже здоров'я. Я не знаю, чи ви її побачите, чи ви дивитеся нашу трансляцію кожен день, чи ні, але може хтось побачить і пані Людмилі скаже, ну, я думаю, якщо вона <laughs> мене знає, то ясне діло, що десь побачить. Людмила, низький уклін, дякую вам. Най Бог вас благословить, най Бог вас береже і най Бог вам дає сили надальше бути такою справжньою і мужньою, бо ви не просто мужня, ви приклад для інших. Це дуже поважно. Най Бог вас благословить на многі і благі літа.
Чудесні люди, українці чудесні, прекрасні.
Там такий дощ, що вона стоїть збирає.
М?
Кажу, там такий дощ, що Лена розказує, що сильний. І вони стоять на цьому дощі і збирають для України.
Та, бачите, незважаючи ні на що, ні на погоду, бо Іспанія, вона досить така тепла країна. Але бачите, і навіть тепло, і холодно, все рівно вони стоять, збирають, ну, чудесні. <clears throat> Я пишаюся такими людьми, ви найкращі.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.